Вітаю вас, любі хлопчики і дівчатка! Пропоную вам послухати казку Василя Сухомлинського «Як починається осінь». Осінь – це дочка Діда Мороза, старша дочка, бо є ще в нього молодша доня – весна. В осені коси заквітчені пшеничними колосками, червоними кетягами калини. Ходить осінь лугами, берегами, де зітхне, там холодом війне. Любить осінь ночами сидіти на березі ставка, а вранці над водою підіймається сивий туман і довго не розходиться. Оце й починається осінь. Бояться осені пташки. Як тільки побачать її ластівки, злітаються і про щось тривожно радяться. А журавлі піднімаються високо в небо і тривожно курличуть. Любить осінь заходити в садки. Доторкнеться до яблуні, яблука жовтіють. А дятли радіють, зустрівшись з осінню. Голосно кричать, перелітають із місця на місце, шукають поживи на деревах. Сьогодні теплий сонячний день. Низько стоїть сонце, світить, але не дуже гріє. Сіла старша донька Діда Мороза під стогом сіна, розплітає косу, гріється, співає пісню про срібні павутинки. А тепер, дорогі дітки, пропоную вам дати відповіді на питання за змістом твору. Чиєю донькою є осінь? Перевірте свою відповідь. Осінь – це старша донька Діда Мороза. Що любить осінь? У творі сказано, осінь любить ночами сидіти на березі ставка. Чому, на вашу думку, ластівки бояться осені? Я вважаю, що ластівки бояться осені, бо їм потрібно готуватися відлітати у теплі краї. А як вважаєте ви? Дякую вам за старанність і увагу. До побачення!